ми будемо говорити сьогодні з моїм колегою по восьмому скликанню, екс-спецпризначенцем, екс-військовим ЗСУ Ігорем Лапіним. Ігоре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Ігоре, дивись. Зеленський заявив, що провів чергову ставку, на якій була доповідь головкому Сирського щодо оперативної ситуації. Каже, що активні дії зараз точаться по всій довжині фронту, але особливо жорстокі бої на Покровському та Курахівському напрямках. Я зацитую президента, щоб потім мені не казали, що я вирвав щось з контексту. П'ята доба триває спроба росіян прорвати нашу оборону в Курській області. Хлопці тримаються та контратакують, заявив Зеленський. Скажи мені, будь ласка, наскільки зараз важка ситуація на фронті? Чи піде Путін на Запоріжжя та Дніпро найближчим часом? Чи він буде консолідувати свої сили для того, щоб нанести удар на Донбасі або навпаки, а саме Куп'янський напрямок буде головний, а також Курщина. От мене відверто зараз цікавить, яка мета і ціль там, і ціна утримання Курщини, чи вона відповідає сьогодні справді цілям і інтересам України. Хоча, ще раз кажу, я не маю військової освіти, я не закінчував академії, я навіть військове училище не закінчував, але мені щось здається, що Курщину ми все одно приєднувати до України не будемо. І, до речі, сьогодні з'явилася інформація від військового аналітика німецького Рьопке про те, що він вважає, що Курщину Україна залишить в найближчі тижні або максимум 2 місяці. Це він дає такий дедлайн. Що скажеш з приводу цього всього?
Так, ну давай тоді з півночі на південь підемо. Якщо почали за Курщину, да, значить, якщо ми вже почали за Курщину, то на що я звертаю увагу?
Поїхали.
Я говорив, говорю і буду казати. Рейдова війна і партизанка – це наше все. Те, що на Курщині ми бачимо стабілізацію, скажімо так, лінії фронту, це говорить лише про те, що наших штурмові підрозділи ДШВ посадили в окопи. Ну, маючи тотальну перевагу в артилерії над Україною, росіяни будуть робити те, що вони завжди робили, і вони це будуть робити. Таким чином відбудеться, скажімо так, на моє глибоке переконання, відбудеться не дуже хороша річ, коли штурмовики будуть замість того, щоб проводити рейдові диверсійні роботи, будуть сидіти в окопах і обозначати свою присутність на тій лінії, на якій вони знаходяться. Це дасть росіянам можливість пристрілятися до наших позицій і робити те, що вони робили в 22-му році.
Я іншого поки що не бачу, інших дій не бачу. Якщо немає сили робити рейдову війну, потрібно що робити? Потрібно як мінімум штурмові підрозділи виводити, замкнувши за собою двері, попередньо підготувавши нормально позиції, скажімо так, на півночі країни, на Сумщині, для того, щоб на наших плечах росіяни не заскочили сюди. Наскільки готували вони за ці позиції на Сумах, не знаю. Не знаю, ну от чесно кажу, не знаю. Я говорив з Вітєю Бобиренком, ну щось там робилося. Ну, я дивився дуже багато відеосюжетів, ну якось там щось ліс якийсь поїхав. Ну, якісь там позиції нібито робилися. Можливо, будуть використовувати російські позиції, які дуже гарно зроблені, правда, дивляться не в ту сторону, але для того, щоб укритися від артилерійської роботи, можливості будуть. Хоча від кабів це все не допомагає, ми це все розуміємо. Тому я не бачу того другого кроку, який в свій час не побачив Залужний, котрий говорив з приводу ймовірних там наших наступів на Курщину чи Білгородщину і так далі. Тобто перший крок зайти, так, видно, а другий крок, що далі робити, не видно. Я не бачу, і в свій час Залужний теж їх не бачив, а отже він такі операції не проводив. Ну, це питання вже стратегічного замислу Сирського, що він там задумав, я не знаю. Він генштаб, він головком, він знає сили, засоби, ну, йому і прапор в руки, як то кажуть, і карти в руки. Так, далі. Ну, далі спускаємось по карті, трішечки зайдемо на Харківську область, верніше, правіше візьмемо, зайдемо на Харківську область, і я в себе на сторінках в соцмережах розміщав фортифікаційні споруди, в яких вкрали цемент, фактично піщані будиночки, піщані бліндажі, і відео про це вже є, хлопці прямо беруть в руках і той уламки того бетону в руках кришаться і кажуть, що весь цемент вкрали. Також є кадри прильоту одного із снарядів в так званий фортифікаційний об'єкт. Ну, дирка, сквозняк, лише арматура залишилася. Що говорити далі? Хто сів? Ніхто не сів. Хто гроші вкрав? Офіс президента. Ну, у нас за все вони відповідають, тому я чітко називаю кожній проблемі Збройних сил України є прізвище, ім'я по батькові. Володимир Олександрович Зеленський і є ще одне резервне Андрій Борисович Єрмак. Все, крапка. Інших я не знаю прізвищ. Можливо, хтось з глядачів напише в коментарях. Їдемо далі. Отже, тепер спускаємося на південь. Що я тобі скажу? Часік тримається, Покровський напрямок росіяни розширяють, як то кажуть, південніше. От, Селідове, Курахове, це ми з тобою говорили. А от що мене насторожило, я, чесно кажучи, чогось думав про Гуляйполе, але зараз бачу по карті Deep State концентрацію російських військ і невеличкі їхні потуги, зокрема там, де Золота Нива, і це напрямок Велика Новосілка. Вони йдуть будуть йти по хребту висоти, це Макарівка, Благодатне, Нескучне і на Велику Новосілку. І паралельно з правої сторони з Золотої Ниви теж будуть йти в напрямку Великої Новосілки вздовж річок. Ну, що тут можна сказати? Тактику поміняли, висоти не атакують росіяни, а йдуть вздовж висот. Тобто цепляються десь за край кряжу і по кряжу йдуть. Це фактично це є кордон відсікання Донецької і Дніпропетровської областей, і будуть вони йти до траси, яка веде до Курахового. Таким чином, Курахове буде мати серйозну проблему. Ну, я не знаю, наскільки там у нас оборонні рубежі. Якщо такі самі, як на Харківщині, то мені дуже шкода моїх побратимів, які будуть змушені кожного дня копати щось нове. Оце той ризик, який я бачу. Все остальне поки що стабільно фігово, скрізь по всій лінії фронту. Основна проблема – відсутність БК, відсутність особового складу.
Вважаю, що ти не правий, 100%. Можу тобі проапелювати, але буду тобі апелювати сьогодні не я. Проти тебе, пам'ятаєш, як було, ця ігра була, що де коли, і там проти тебе грає говоряча голова Офісу президента, людина, в якій брат отримав медаль за СВО, людина, яка є, ну там можна казати безкінечно, Михайло Подоляк, радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Росія не досягає значних успіхів на фронті. І не досягла. Я не знаю, чому він це сказав, але так, він сказав, що її армія виснажена. А в той час, за його словами, Україні вдалося провести певні ротації військ на фронті та підготувати резерви. Тому ситуація нібито покращується. Ну, дивись, він близький до тіла найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака, і як йому, як кому іншому не знати це. Але скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш? От я навіть не запитую, правий він чи не правий. Подоляк знає, що відбулося під Вугледаром? Він взагалі загальну ситуацію на полі боя знає? На кого орієнтовані такі заяви та як їх сприймати суспільству? Це локшина, це уріна офтальмологія, це знущання, це думка про те, що у жодного з нас немає близького друга, товариша, знайомого, хто сьогодні на фронті під Селідово, під Курахово, під Нью-Йорком. Що відбувається? От ти скажи мені, будь ласка, він знає взагалі, скільки кілометрів залишилось до Куп'янська? Він взагалі хоч, ну, чи його завдання обіцяти ще 2-3 атаки, інтерв'ю в Криму та чергові шашлики? Що ти скажеш з цього приводу?
Ну, дивися, Подоляк все правильно сказав, успіхи його армії видно від Авдіївки до Покровська за такий короткий проміжок часу, це якраз і успіхи Подоляковської російської армії. Подоляк же ж про російську армію казав, що в них все нормально. Він же ж не про нас говорив. Бо якби він говорив про нас,
Схоже так, схоже так.
то це була би зовсім друга історія. Він би тоді сказав би правду, як мінімум хоча б те, що ми зараз з тобою озвучили в ефірі. Якби він говорив про нас, він би хоча б як мінімум зайшов би на карту Deep State і подивився просто, знаєш, там є така кнопочка для подоляків спеціально, дата написана. І так взяти, так, поклікати цю дату там на місяць назад, на місяць до сьогоднішнього дня. Отак подивитися, наскільки змінився фронт. Ну, скажімо так, росіяни кричать про те, що український фронт посипався. Зелена команда каже, що ми повільно відступаємо з метою виснажити ворога. Подоляк каже, що в нас все хорошо. Ну, в нього хорошо, в нас тільки погано. Тому що він грає не за збірну України. Я переконаний, людина Януковича не може грати за збірну України. Людина Януковича в одній команді з Татаровими, з Гетьманцевими і так далі грають не за збірну України. Це не люди з України. Те ми зараз не говоримо про їхні паспорти. Ми говоримо зараз про дезорієнтацію українського суспільства. 2-3 неділі, скоро все закончиться. Це називається, знаєш, скажімо так, дезорієнтувати людей, щоб вони не розуміли, що відбувається. А потім нам з тобою закинуть, що ми не так воювали. Моїм побратимам скажуть, що вони не так тримали рубежі, настроять цивільних людей проти військових на кшталт рухами проти ТЦК, за ТЦК. Оце от розбалансування єдності українського народу, це в інтересах Російської Федерації. Тому збірна Росії сьогодні продовжує транслювати, скажімо так, дуже багато дічі в медіаполі, для того, щоб збірна України не могла зорієнтуватися, на якій землі ми стоїмо і що нам з цим робити. Ну от і все. Для них все нормально. У нас ще буде сьогодні з тобою тема там про їхні там рейтинги, про заголовки, як вони стабілізували падіння рейтингів і так далі. Точно так само, як стабілізували фронт. Десь приблизно от в них от нічого не міняється. Стабілізація потужно, вперше і за сприянням найвеличнішого. Все, в них інших цитат, тез нема. Ну, я не знаю, що додати до цього трешняка, цього проходімця. Не знаю. Це моя...
А давай я додам.
Так.
Є що додати. Він сказав, що ситуація на фронті покращується. Дивись, дивимося, у нас є дві армії, російська і українська. Дивимося, що відбувається на фронті. Відкриваємо стрічку.
Скажімо так, це інформація, яка, ну, її можна отримати. Перше, окупанти мають за півтори доби. Окупанти мають просування в напрямку населеного пункту Суха Балка біля населеного пункту Нью-Йорк та у самому населеному пункту Торецьк, Торецький напрямок. Окупанти мають просування на околицях населеного пункту Селідове та окупували населений пункт Миколаївка, Покровський напрямок. Окупанти мають просування біля населеного пункту Новосадове, Лиманський напрямок. Окупанти захопили населений пункт Гостре та Острівське, Курахівський напрямок. Окупанти захопили населений пункт М'ясожарівка та мають просування до населеного пункту Кругляківка, Куп'янський напрямок. Ворог має просування на захід від населеного пункту Водяне, Времівський напрямок. Дивись, я перерахував зараз, що є окупантів. Єрмак, я вже заговорююсь, вибачте, трохи втомився. Але Подоляк каже, що на фронті ситуація покращується. Якщо це покращується, то тут справді з'являється запитання, а для кого вона покращується? Ну, тому що щось я не бачу, щоб ситуація була покращувалась. Я би бачив, тоді б воно стало відомо. Українські війська вибили росіян з якихось населених пунктів або зупинили наступ, і жодного населеного пункту ми за сьогодні не втратили. Якщо ми кожен день втрачаємо декілька населених пунктів, малих, середніх, інколи таких великих, як Вугледар, то в мене запитання, в чому тут покращення? І відповідь тоді, або ця людина знущається, ну хоча, знаєш, відверто, а може він не знущається? Може він просто нам правду говорить, а люди не можуть повірити, що він справді з іншого боку, бо інакше, ну це не можна ніяк склеїти. Я не знаю, ну я от перерахував зараз. Я сьогодні спілкувався з хлопцями з 72-ї. Їх обіцяли вивести на відновлення, пам'ятаю історію? А їх відправили на...
Я тобі хочу сказати, чуєш? Я тобі хочу розказати одну прелюдію до того, як ти почнеш про відновлення.
Так. Давай.
Ти знаєш план ротації 72-ї бригади, який вже, в принципі, ні для кого не секретом, він був зірваний в свій час. Так, 72-га бригада мала вийти з Вугледара на Запорізький напрямок.
Вибач, а ким він був зірваний? От пам'ять мені відмовляє, назви це прізвище.
Ні, чекай, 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 ти не поняв. Дивися, почекай. 72-га бригада мала вийти на Запорізький напрямок з Вугледарського. Це називається на відпочинок, на ротацію, щоб ти зрозумів. Там хаос, там, ну, чесно кажу, я дивлюся зараз, тобто таке враження, що там зараз наші космонавти починають щось чудити вже на рівні Генерального штабу Збройних сил України. Я не критикую Генштаб, тому що в нього більше інформації, але моє спілкування з хлопцями 72-ї, то їм сказали конкретно, що ви мали йти на Запорізький напрямок. Ну, то хрін редьки не солодший.
Погоджуюсь з тобою, більше того скажу, ти знаєш, ми ж з Ігорем Луценком обидва служили 72-гу. Як ти розумієш, через це в нас є ті люди, з якими ми є нашими не тільки побратимами, а ті, які не будуть від нас нічого приховувати. І вони кажуть все, що є. І коли вони мені розповідають, що вже артилерія становиться в бойовий порядок, я кажу, почекай, який бойовий порядок? Ви ж на відновлення. Я говорю, та ні. Нас вивели вже на інший напрямок, трохи півдніше, скажімо так, ну не дуже трохи, а помітно. Але ситуація в тому, що замість відновлення вони знову в горнилі війні. І тут я пригадую заяву нашого, нагадую ще раз, найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Да святиться ім'я його під луною. Не до ночі буде згадано. Так от, він же сказав, що у нас 14 бригад, ти пам'ятаєш, є в резерві. А що ж цим 14 бригадам? Не можна дати ту зброю, не можна дати... А, він скаже, збройна, передайте з 72-ї бригади. Ну, 14 бригад, це 70 тисяч людей мінімум. 70 тисяч людей. Будь ласка, а де ж вони? Чи вони знаходяться в тій реальності, в якій на фронті у нас все добре, фронт стабілізувався, а Татаров і далі вбиває в центрі Києва чеченців. Ну це ж в голові Зеленського живе якось. І от я дивлюсь на все це, і в мене дивне відчуття. Я пригадую все, що я читав про УНР 20-ті роки минулого сторіччя. От відбувається схожа історія з бардаком, зі всіма темами. І в мене єдине, що з'являється, ти знаєш, бажання, щоб все не повторилося. За 100 років та ж сама страшна історія. А для того треба дві речі, всього дві. По-перше, забути про вибори і думати виключно про збереження України. Бо коли ти думаєш тільки про перемогу на виборах, про перемогу у війни, тобі нема часу думати. Все! Ти забувся, тобі не вистачає. Ну, як Зеленський, він же каже, мені стратегічно не вистачає часу думати. Тут не стратегія, тут просто треба думати і мотивуватися інстинктом самозбереження. Бо ніяких виборів може не бути взагалі. Так от, в мене єдине запитання. Перше, чому думають і далі про вибори? А друге, і це треба робити, кликати дорослих, ті, які можуть виправити ситуацію. Навіть повертати з Лондона Залужного. Відправляти. Дивись, от я тобі чесно скажу, ти знаєш, мене часто закидають, я не є симпатиком Порошенка, але Порошенка на міжнародку, міністром закордонних справ. Яценюка, я не жартую, До демократів, в них з ним гарні відносини. Кровавого пастора до республіканців. Вони з баптистами дуже близькі. А потім, я не жартую, я тобі серйозно кажу. Далі, Юля до лівих в Європу. Да всіх, кого тільки можна брати і кидати на ті напрямки, де є комунікації, зв'язки, відношення, старі стосунки, те, що може допомогти нам. Бо Україна зараз на грані, і це зрозуміло. То в мене запитання. Два. Перше, що зробити, щоб в тій голові з'явилося розуміння, що про вибори треба забути, а пригадати про перемогу? І як донести, що самостійно 5-6 менеджерів разом з Зеленським не можуть нічого зробити, бо інакше б вони вже зробили, а ти ж бачиш, що відбувається. Лайно ситуація, відверто лайно.
Так, ну, ти тут трохи насипав, я навіть не знаю, звідки починати. Ну, давай скажу <laughs> простіше. План перемоги Зеленського провалився. От просто провалився. Ми мусимо зрозуміти, що ці всі фількіни грамоти, які він підписував, так, які називав безпековими угодами, оце все це повна хрень. Все. Запрошення в НАТО, членство в НАТО, ну, забудьтеся, його сьогодні не буде. Все. Що далі? Тобто, якщо провалився план перемоги, чи може Зеленський собі дозволити втратити таку ініціативу, як президента перемоги, який має свій план? Ні, він не може дозволити собі, щоб ми вважали його, що він є лох 40, скільки йому там зараз років, 45 років, що він написав план, який провалився, що він перемоги, але не президент. Чому? Тому що він то президент по юридичному, але не завдяки його невтікості і невтікості ми перемагаємо на тих чи інших ділянках або тримаємо рубежі, чи провалюємося на тих чи інших ділянках, стікаючи кров'ю. Не завдяки йому ми можемо до сьогоднішнього дня ще чинити супротив. Тому, якщо план провалився, а Зеленський собі не може перестати бути президентом перемоги, то що він буде робити? Він зараз буде йти тим шляхом, щоб союзники запропонували йому інший план. Але це вже буде провина і відповідальність союзників. І для того, щоб це все нам впарити, вони будуть робити те, що вони роблять. Я вже казав, дезорієнтація суспільства, не повторюємося. Настроювання військових проти тилу, а тилу проти військових. Я вчора все показував кадри, як в Закарпатті бус не ТЦК, ні, а з прикордонниками Не знаю, як їх назвати, назвемо їх жіночками, закидували каміннями, блокували проїзд і так далі. Бус з прикордонниками, ще раз наголошую. Але ж тут же, знаєш, як каже, треба написати на машині, що ти не ТЦК, то тобі машину не спалять. То, уявляєш, ні? Тобто, коли одних людей в пікселі настроюють проти інших людей в пікселі. Коли військові збирають кошти на те, щоб впіймати і покарати негодяя, який напав на їхнього побратима десь там в тиловому місті. Коли, ну, умовно кажучи, військові роблять засади, засідки на козлятін, які палять військові машини. Розумієш? Це хаос управління країною. Зеленський не може це визнати. Тому народжуються різного штибу вкиди. От Зеленський прийде, нам зачитає план перемоги, але не весь, бо дещо враг має не дознатися. Тобто чомусь Зеленський вважає, що якщо він план перемоги озвучує лідерам Рамштайну, чи озвучує лідерам країн НАТО, то Орбан не має телефон до Путіна, щоби сказати про ці плани перемоги Зеленського. Так? Чи Зеленський своїм нашим західним партнерам теж не все розповідає? Ну що то за бред? Ну ми ж розуміємо, що як такого плана в нього перемоги нема. В нього є план умиротворення, план миру, план умиротворення, розумієш?
Щоб нам на гражданку.
Тобто, як хоч можемо називати. Але перемоги, він почав слово перемога вживати лише тоді, коли ми кожен день в ефірах йому пхаємо, дай план перемоги, хватить нам тут з планом миру носитися. Який мир? Для нас мир – це нема Росії. Ну, все, який мир, про що ми говоримо? А Росія є, значить миру нема. Ну, що тут не зрозуміло? Але ще раз наголошую, він собі не може дозволити визнати, що його план тепер йому треба зробити підміну понять і призначити за це винних, відповідальних.
Ой.
Відповідальними будуть призначатися всередині країни військові, бо в них найвищий рейтинг. А для того, щоб себе любімого уберегти від критики, то він скаже, що це західні партнери нам оце от нав'язали, я от зробив багато, але вони от нас зрадили. І от до цього нас зараз підводять. Оці всі контроверсійні заяви націлені на одне. Лідер не виновен, Рапік не виновен, виноваты всі, но не він. Ну десь так.
До речі, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що дійсно дуже схоже на ситуацію. Більше того, мені здається, що зараз буде виступ у Верховній Раді. Я їм запропонував, дайте нам НАТО. Де наше НАТО? Вони нам не дали. Я їм кажу, дайте нам ракети. Вони не дали. Я їм сказав, нам потрібно право бити далекобійною зброєю. І це вони не дали. До речі, в той момент повинен хтось піднятися і сказати, пане президенте, вибачте, одне запитання, а що там з нашою ракетобудівною програмою, яку ви заморозили разом з міністром оборони Тараном? Ну, коли гроші замість ракетобудівної програми йшли назад до бюджету, а звідти на велику асфальтизацію України. Ну, ви ще тоді сказали, що ми можемо втричі більше витрачати на армію, але тоді не можемо будувати дороги. Ну, якось так. Далі, ви кажете про далекобійну зброю. Так у нас зараз наші дрони долітають туди, куди потрібно. За 1000 кілометрів. Не кожна ракета летить. Так може сконцентрувати всі гроші і можливості на цьому, але коли 1,5 мільярда витрачається на єдиний телемарафон, то на дрони грошей завжди не вистачає. Коли мені в ефірі Дана Ярова каже, замовлено, законтрактовано 400 тисяч дронів, але викупили 280 і 120 тисяч будуть в наступному році, то я розумію, що щось не так в консерваторії. Треба щось підправити, щоб концерт не типили, як в тому анекдоті. Але ще раз, хтось повинен це сказати. І мені здається, що так, рано чи пізно будуть говорячі голови, бриті, неголені, будь-які, але вони будуть казати, Зеленський зробив все, що міг. Більше того, він віддав найдорожче, що в нього було. Це можливість посміхатися і Ваню Баканова. І саме тоді, коли він віддав Ваню Баканова, посмішка більше не поверталася на його обличчя. Навпаки, на його обличчі був завжди сум і думки про те, чи всіх чеченців вбив Татаров. Ну, щось таке буде. Але
Тобі сценарії писати, Береза, тобі сценарії писати.
потім вони нам скажуть, вони скажуть, це не Зеленський програв війну, це хрінові військові. Мар'яна Безугла про них казала. І погані наші партнери, які не дали те, що Зеленський казав. І отут, ти знаєш, в мене відповідь тільки одна. Замість того, щоб шукати виправдання, Зеленський повинен шукати можливості. І те, що він зараз робить, це замало. Так, він їздить по Європі, вмовляє їх, але давай відверто, ми ж всі розуміємо, що до виборів Сполучених Штатів ніхто не дасть нам дозволу. І він це розуміє, і ми це розуміємо. Так нафіга він цю гру робить? Для того, щоб показати, я зробив все, що міг? Ні, це не працює. Робити треба було значно раніше, або дочекатися виборів і після виборів робити, незважаючи на те, хто б не переміг. Тому те, що ми зараз бачимо, Ігорі, в мене відчуття, що це погана гра і добра міна. Ну, актори взагалі люблять так робити, а в нього дуже багатий досвід саме в цьому питанні. А я хочу звернутися
А я думаю, що просто-напросто в рояля захлопнулася кришка, та й все. Та й йому отак от і повела.
прищемило.
Напевно.
Я хочу звернутися за наших глядачів і попросити їх. Ви дивитесь цей ефір. Дякуємо, що ви не байдужі, дякую, що ви дивитесь. І хочу попросити вас допомогти каналу. Цей ефір йде на двох каналах одночасно: у Ігоря Лапіна і в мене. Наші спільні ефіри щотижневі, які ми робимо. Якщо хочете допомогти каналу, ми будемо вам вдячні. Підпишіться на цей канал, який ви дивитесь, і тоді ви будете знати більше, отримувати частіше інформацію. Інформація буде корисна, цікава і важлива. Ви тоді будете розуміти, що відбувається, як вирішувати ті чи інші проблеми і що ховається за тими новинами, які вам показують для того, щоб ви повірили, що рожеві поні гадять яскравими веселками. Так от, підпишіться зараз, поставте зараз вподобайку, поширте відео, це важливо, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброїти інших. А також поставте вподобайку. До речі, якщо ви сидите на каналі Ігоря Лапіна, він вимагає, щоб ви ставили файники. Це його умова. Ставте файник, лайк, вподобайку, але будьте активні, не будьте пасивні, як представники Офісу президента. Хочемо бачити вашу активність і допомогу каналу. Дякую, що ви це робите, дякую, що ви не байдужі. І головне, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви зараз чекаєте або наближаєте перемогу, де ви зараз. Окрема подяка заздалегідь тим, хто дивиться нас з фронту, постійно пишете в коментарях, потім в особисті пишете. Я дякую кожному воїну, який, захищаючи Україну, знаходить час не на відпочинок, а на те, щоб подивитися наш канал. Дякую вам за це, бо не було би вас, не було б і каналу, не було б і всіх цих трансляцій. Кожному з вас щира подяка. Тому ставайте підписниками, поширювайте, ставте вподобайки, коментуйте. І на каналі є функція спонсорства. Якщо хочете підтримати канал так, ставайте спонсором каналу, підтримайте незалежність каналу і проявіть свою лояльність. Дякую кожному.